Ну, Сергіївна модна, друзі. Тут лична посилка для Сергіївни.
Да. Мені написала жіночка на ім'я Світлана. Вона живе в Ізраїлі.
Так, адреса только прячь.
А, <laughs> добре, так. Вона живе в Ізраїлі, і вона каже: Аня, дуже хочу вислати вам посилочку. Ну, вона так сказала, знаєте, хочу зробити вам донат у вигляді посилочки. Ну, думаю, дякую, звісно.
Угу.
<laughs> Дуже приємно. І вона вислала мені посилку, ну, десь тиждень вона йшла, ця посилка з Ізраїлю, і прийшла. І зараз ми з вами подивимося, що там цікавого. Вона каже, ну, надіюсь, вам сподобається. Точно сподобається, чому? Я ж боюсь порізати тканину, я обережно.
Я так розумію, це тканина, да?
Ну, вона сказала тканини, ну, не знаю. У мене колись було, що я порізала тканину, ти пам'ятаєш чому?
Да. Це нам на огляд присилали тканини колись.
Як чеканула.
Угу. Чи ні, чи на огляд, чи на заказ ми щось замовили.
Ну, щось було. О, все. Тепер це ще. Ну, тут трошки. А, все. Так, конюшки, конюшки. Поїхали. Вау, тут багато їх.
Угу.
Це якийсь трикотаж. Да, це трикотаж. Такий гарненький. Ого, багато тут його.
Да, супер.
О, гарненький такий колір клас.
Чуєш, це можна плаття шить.
Да.
Капець, ну класний.
Да, дуже гарний.
І багато його тут. Метра 3, мабуть, да, десь.
Да, 3 метри.
Ну, це відріз.
Оце я резинка.
Дякуємо велике.
Вау.
Обалдеть.
Супер.
Якраз у нас зараз на каналі будуть плаття.
Угу.
Ось і є вже і тканини.
Да.
Да?
Супер, да.
Супер, просто супер.
Гарненько?
Да. Чуєш, це треба було на твій канал. Ми, може, і тобі цей блог викладемо, да?
<laughs> Да? Супер. Ну, і ту тканину, і цю тканину треба з підкладкою, тому що така прозора трошки.
Угу.
Трошки прозора. Так.
Ну, гарні відрізи такі.
Гарні. Це штапель.
Угу.
Ну, це на блузочку такий, це відріз ось такий і ось такий. Це величенький такий.
Угу. О, да.
Вау.
Супер. Супер.
Гарненька. Давай це покладу сюди. Так, додатковий такий відріз.
Угу.
Супер клас.
Да.
І такі кольори, як я люблю. Чуєш?
Супер.
Супер. Дякую велике.
Дякуємо.
Зараз будемо шити. Буде сама гарна. У мене будуть самі гарні плаття. Так, теж штапель. <clears throat> Так. Ось такий відріз.
М?
Та ти шо? Чуєш, таке відчуття, що це якийсь магазин тканин нам вислав тканини.
<coughs> Вибачте.
І самі такі гарні, самі модні.
Угу.
Да?
Угу.
Оце зараз таке плаття шити, друзі. Можливо, на каналі буде майстер-клас, тому що ми готуємо.
Угу. Готуємо. Клас. Так класно вообще. Так, це така тоненька тканина. Я не знаю, що це за тканина. Вибачте, о, теж великий такий відріз.
Ти шо, який відріз гарний.
Тоже гарнюсінький, да?
Да.
Диви так. Диви так, о.
Супер.
Ось так. Оп.
Да.
Клас. Тонюсінька така прям марльовка.
Дякуємо.
Ну, я маю на увазі, що світиться. І, ну, чимсь на штапель схожа, але більш синтетична, бо штапель він же ж такий. Теж мнеться, як і штапель. Супер. Гарненько.
Угу.
І ще є, не розслабляйтесь. Так, це трикотаж. Це такий, що можна футболки зшити.
Угу.
Ось такий відріз. Теж величенький. М?
Дякуємо велике.
Величезне дякую. М?
Супер.
Гарненько. Ой, щось манекени попадають. О, так це ж можна на манекени теж так. Оп. Чикс. У мене точно як магазин тканин. Тьома.
Та ти що?
Це тобі на футболку. Це лакоста.
Супер.
Трикотаж лакоста. Це футболку можна зшити.
Угу.
Ось такий. М?
Клас.
Яркий, жовтий такий.
Супер.
Класний, да. На футболку хватить, вистачить. Та й на шорти. Це й шорти можна мені зшити.
Да.
Жовтенькі будуть такі. Гарненькі. Дякую велике. І ще один відріз. Опа. У мене колись була подібна тканина, я майстер-клас знімала, було плаття таке трикотажне. Ось так.
І чоло, і причосочка у тебе була каре.
Да?
Да?
Ти пам'ятаєш?
Да, я пам'ятаю, да. Да, супер.
Ось все. Ну, це таке на блузку на яку.
Ой. Слухай, ну дуже гарна тканина.
Гарненька, да?
Супер, просто супер.
Трикотаж такий. Рубчик, бачите, він з однієї сторони. Я тоді шила, до речі, є майстер-клас, воно було двостороннє, що можна було надівати на цю сторону і на цю сторону.
Угу.
Двостороннє було. Є майстер-клас такий. Така сама тканина була, але тут візерунок інший. Супер. Все, дякую велике.
Ну що, за такий донатик, да?
Да, супер, дякую.
Скарбничка тканин у нас поповнилась.
Да.
Тепер можна шити плаття.
Да, дякую велике.
Ми готуємо одне плаття, і ми його як готуємо?
Ну, ми його ще не шили. Ну, ми вже вибрали модель і ми, да, ми думали, з яких тканин шити.
Да, є ідея, так, знаєте, ідея. Це такий процес, да, довгий.
Да, і тут якраз є тканини, так що можна шити тепер.
Оце з цієї можна, якщо вистачить, треба прорахувати.
Супер.
Якщо вистачить, то можна з цієї, буде дуже гарненько виглядати.
Да. Дуже-дуже буде гарненько.
Супер, дякую велике, Світлана.
Да.
Так, дівчата, я ж все ж тут калашмачу прикладаю. Мені сподобалась, напевно, більше всього ось ця.
А мені зелена.
Зелена?
Да.
Зелена. А ну давай притулю зелену. Зелена теж класна.
Зелена і жовта.
Ну, жовта, ну, зрозуміло, жовта то твій улюблений колір.
Да. Хто не знає, то в нашій сім'ї Тьома Желток.
Да, Тьома любить жовтий колір.
Кримінальний авторитет. <laughs>
Ну, зелена, да, зелена теж класно вообще.
Дуже класно, Аня.
А ну, зараз ще оцю притулю, ще раз ось цю. Мені це теж один із найулюбленіших моїх кольорів.
Друзі, а ви напишіть, яка тканинка вам більше всього сподобалась.
Пастельний. Да, і з якої плаття буде гарно, мені здається.
Зелена це вообще шикардос.
Да.
Аня, я тебе говорю, це просто шикардос.
Ну, якщо вистачить, то бо те, що я задумала, може бути маловато тканини на. Диви, диви, яке гарненьке, да?
Угу.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка тканина вам сподобалась більше.
Зелена.
<laughs> Зелена.
Зелена. І ми по коментарям подивимося, чесно.
Да?
Зелена чи не зелена?
А може комусь оця більше сподобається? Ця теж дуже гарна.
Це дуже гарно, але вона не зелена.
Дуже. <laughs> Ця гарна.
Кстати, давно я на твоєму каналі не спілкувався.
Не розмовляв, да?
Да, да.
Супер. Ну, це теж гарненька така.
Це теж дуже гарно, чесно. Да. Ще раз дякуємо.
Дякую велике. Фантазую, кажу, чуєш, це можна ж такий зараз пояс зробити. Опа. Отак. М?
Це як, знаєш, в магазині тканин, вони як нарядять манекен, таке відчуття, що це якесь плаття вже готове.
Да. Ну, щоб ідеї люди могли дивитися там, і ідеї їм приходять.
Ну. Слушай, ну тобі, кстати, така длина б дуже б класна була.
Да?
Да.
Супер. Хтось там писав, що я дуже схудла, і мені це не йде. Дівчата, я не схудла, не хвилюйтесь. То просто камера мене робила вужче. А так насправді я кака была, кака есть. Так, що, зелену?
Зелена, да.
Так. Що ми, як ми гарненько треба якось так заколоть, щоб ти прям фантазуємо. Давай на одне плече.
Ні, ну у нас то ми вже модель вибрали.
Ні, та я взагалі тобі за це кажу.
Угу.
Зелене. На одне плече робимо. Давай. До речі, ці манекени — це я. Тільки в талії я трошки більша. А так по грудям, по стегнам це такі, як я. Чому маше головою, да. Згоден.
Отак. М?
Угу. Да, клас, вообще супер.
Зараз зроблю гарненько. До речі, це класна штука. У мене в Україні були манекени, вони були пластикові, вони були виставочні. Я покупала беушні тоді.
Ні, вони були не пластикові. Пластикові, але тканина була як для портних.
Да, вони були пластикові, а зверху, напевно, поролон і тканина.
Угу.
І їх не можна було голкою ось так проколоти, а тільки так, бачком, знаєте.
Да.
А ці, це класно, що вони пенопластові, вони легкі. І можна отак от колоти <laughs> булавкою.
Да.
Це дуже-дуже класно, чесно. От для таких цілей.
Получається, в тих манекенах приколювалась, ти брав іглу і приколював тканину до тканини.
Угу. Отак, да.
А тут можна усе. Раз, встромив і все.
Оп. І все. Коли я коміри на школу знімаю, мені так удобно, що я чик-чик-чик-чик-чик пройшлась і все. Супер. Так.
Слухай, ну зелена вообще.
<laughs> Тьома.
Оце убирай, вообще убирай.
Ні, ну, все гарненько.
Ні, ну я маю на увазі модель треба нову якусь робити.
Модель, да?
Да.
Добре. Дивись, що ще так. Зараз. Ну, я ж хочу гарненько зробити, диви як. Супер. Я ж захотіла таке плаття.
Угу.
Чуєш? На одне плече, да?
Супер, да. Та ну ти шо?
<laughs> Тьом, що мені всю ніч шить тепер таке плаття?
Ні, ну класно.
Знизу не поправила я трошки. Можна поправити так.
Ну, дай хоч її попробую цю тканину.
О! Підожди.
Да, це рубашечна така.
Штапель, це штапель.
Так, ми не будемо розказувати, що за плаття буде.
Але буде.
Але буде.
Так, диви, так?
Супер!
Трошки пірячку.
Не чіпаю, це все.
Все.
Ідеал.
Під чорний ремінь такий тоненький.
Угу.
Отак би було.
Супер.
Вообще.
А ну знімай цю тканину, давай якусь другу. Оцю давай.
З пір'ячком. Так, підожди, треба ж.
Да.
Так, давай, що ми робимо? Що ми робимо, як ми робимо? На одне плече ні?
Та давай на одне.
Теж на одне?
Ну, а чо ні?
Ну, давай. Давай на одне. На одне, на одне. Багато тканини.
Супер.
Зараз, зараз, зараз.
Кстати, таку модель ми і не шили. На одне плече.
Отаку на одне плече.
Да.
Ну, так це можна виправити. Ну, якось так.
Дивіться, <laughs> яка краса, да? Ні, ну прикольне таке, да?
Таке, да.
Супер. <laughs> Таку призборку зробила, ну так, подивитися, як воно буде.
Короче, все, ми закінчуємо.
Да, на цьому все.
Ми закінчуємо. Дякуємо за натхнення. Да.
<laughs> Да, дякую велике. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео.